Ніщо вже не буде таким, як раніше, ніщо вже не станеться так, як колись. Не знати на краще це все чи на гірше, а буде, як буде. Молись, не молись. Збуваються тріпи і давні пророцтва. Та все якось дивно, немов не всерйоз. А втілення мрій відбувається оптом, мов гострий сезонний господній психоз. Усе, що хотіли, усе, що просили, усе, чим лякали, боялись чого, усе це являється в славі і силі, мов чистий, байдужий і вічний вогонь. Ніщо вже не буде таким, як раніше. Ні ранок, ні вечір, ні видих, ні вдих. І хто його зна, чи віднайдеться місце у світі новому для нас не нових. Бо досвід і пам'ять навряд чи зарадять у світі, де ніщо не трапляється знов, де не відрізниш перемоги від зради, де смерть є любов, і любов – це любов.